Вітаю! Не можу сказати, що сьогодні гарний, прекрасний сонячний день, бо не так. Бачите, що відбувається. Перевіряв я погоду, і вон, прогноз невтішний. Цілий день сніг. І напевно, то, що я запланував, того я не зроблю. Не, не, не проїду я цієї відстані. Мав зробити тисячу сто з лишнім кілометрів, але, скоріш за все, ні. Ну, це є багато причин, тому що перестали працювати А Б С. Антибукс, А Б С і так далі. Все. В таку погоду це нереально. Але ближній сервіс аж в Квебек-Сіті, ще мені туди чотириста кілометрів. Бачите, які дороги в Канаді. Хайвей! І це не є дуже рано, це є півдесятої. І це він рахується якби почищений. Отже, не будемо про машину, будемо про Трампа. Трамп знову сказав, що <laughs> американці відчують біль за оці підняті тарифи. Вони відчують підвищення цін. І так це буде, тому що е, почнемо з самого-самого-самого важливого. Важливе те, що, от що українцям, українським політикам потрібно вчитися від канадських, що до цих подій по цій економічній війні були розголоси, була відставка Трюдо, тобто були свої внутрішні тріння і, так би мовити, і конфлікти, і... але все відразу замовкло, як тільки почалася оця економічна війна, всі консолідувалися, опоненти підтримують один одного і, і, і все. І, і сказали так, що внутрішнє – це внутрішнє. Зараз ми, у нас є зовнішня загроза, і ми всі боремося з цією зовнішньою загрозою. Отак. Канада сказала, що буде адекватно відповідати таким діям. Також буде свого, зі своєї сторони піднімати тарифи. Е, У всіх соціальних мережах створені групи, люди пишуть, інформує, інформується населення, які товари є американського виробництва, щоб їх не купували. Йде мова для того, до того, щоб вже маркувати, як колись у нас в Україні були російські, маркували товари в магазинах, що будуть марковані американські, щоб канадці, щоб не купували їх. Я бачив е- ролик такий від однієї з найбільших торгівельних продуктових е- компаній, е- про те, що які, цей ролик такий, він більше гумор, гумористичний, але він закликає до того, щоб купувати тільки канадські товари. І до чого все йде? Йде, що це буде, з одного боку, катастрофа для економіки. По-перше, дуже сильно вдарить по Мексиці. Ми також дуже добре це відчуємо. Е- але, знову ж таки, все це обернеться і для США. Звичайно, не так катастрофічно, як, як для нас, але пересічний американець це все нормально відчує. Чому? Ну, до прикладу, вже підрахували, що бензин в Штатах підніметься на сімдесят центів. Вітаю, американці. Great America again. Ну, ну ваш Трамп сказав, що треба буде потерпіти. Біль відчуєте, так. Цього тижня збиралися всі керівники провінцій Канади, обговорювали ситуацію, що вони можуть зі свого боку зробити. Перша зразу виступила наша рідна Нова Скошія. Ну, вони таки по мінімуму, бо ще цей маховик не розкрутився, але вони відразу сказали, так, оплата доріг для американських траків відразу вдвоє. Ми вилучаємо повністю весь американський алкоголь з магазинів. Провінція Онтаріо сказала, що робить це саме. Це тільки перші кроки, там далі побачимо, як там буде відбуватися. Що? Що вони ще будуть впроваджувати. Бачите, який Трамп е- справедливий чоловік. Е- для Канади і Мексики мита підняв на двадцять п'ять відсотків, а для такої недемократичної тоталітарної країни, як Китай, тільки на десять відсотків. Ага. Страшно. Страшно, бо дуже великий оборот, щоб потім не обернулося. А з другого боку, е- він зробив уточнення, що двадцять п'ять відсотків на весь імпортований товар з Канади, але тільки десять відсотків на електроенергію. Можливо, він не знав, можливо, йому недавно тільки сказали, а виявляється, що Канада дуже багато електроенергії експортує до США. І так само, як і нафтопродуктів. Виявляється, там бурити, будемо бурити, бурити. Та ви поки почнете бурити, це ж, це ж цілий процес, це не, не, не за один день ви, ви на, на, наростите обсяги добутку нафти, так? А це канадська в більшості, так? Так само, до речі, наприклад, з автомобілями. Ну, це, ця галузь має вмерти зразу десь через два тижні зараз. Тому що ще поки там є якісь частини на складах, але в більшості я знаю, що там взагалі працюють від з колеса, відразу привозять на, на конвейер. Я, я возив сам е, запчастини. Ну і а кажуть, що вони, ну, тупо не витримують жодної конкуренції, тому що, ну, ці частини їздять туди-сюди по декілька разів з Штатів в Канаду, поки доходить до, до кінцевої точки, що машина зібрана. Перенести всі заводи в США – це знову ж таки питання не одного дня, не одного року. Я знаю, що от зараз стоїть на реконструкції завод в Місісагі, це при, при, пригород Торонто, Форд. Ну там його закрили ще минулого року, і відкриється він, мав відкритися тільки в двадцять шостому. І це просто йде модернізація, тобто е- змі-, змінюється м- конвейер, щоб там мали випускати іншого роду машини. Просто-напросто. Ніяка там не, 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 не переноситься завод, не, не будується наново, а просто модельний ряд змінюється, відповідно, два роки потрібно для того, щоб переналаштувати цілий завод. Як вони збираються це все переносити в Штати і розпочинати з, з нуля, я не знаю. Далі, ну, можливо, він не розраховує на китайські автомобілі, які в США заборонені. Ну, вітаю. Якщо там десять відсотків, а нас двадцять п'ять відсотків, ну, то вигідніше брати китайський, якщо він дозволить. Вітаю пересічного американця, ви починаєте, будете їздити на всяких джилі і так далі. <laughs> Китай. Ну, от так. Бачите, яка дорога. І нічого не змінюється, нічого.
Тому побачимо, що буде далі. Він не, не збирається зупинятися. Продук-, продукти дуже багато також, які йшли від нас до, в США. Я не знаю. Я знаю, наприклад, що молочка, м'ясне виробництво, це дуже багато м'яса йде, надзвичайно багато. Картопля з пі ай і так далі. Це все відіб'ється на цінах на пересічному американцю, який не сподівався, що так буде. Вони всі хотіли great again, але за рахунок інших. А тут почне відбиватися з іншого боку. В галузі будівництва також буде велика проблема, тому що він сказав, що вони будуть більше пиляти свого дерева робити, але їхнє дерево дорожче. Е, знову ж таки, Канада їм їх постачала алюмінієм, алюміній здорожчає. Ну, в сфері новобудов це буде катастрофа, воно це все має збільшитися в ціні. І знову ж таки, все обертається проти споживача американського. Ну, я не кажу, що все в Канаді буде добре. Це, це, це прогнозують падіння економіки, прогнозують втрату тисяч і тисяч робочих місць. І не знаю, як, як воно буде далі, але прогнози дуже невтішні. Подивимося, що буде далі, тому що новини кожного дня, новини, можливо, і станом зараз вже знову щось є, але поки що, то я кажу, я вам розповів те, що останнє, що я знаю. Можливо, сьогодні з понеділка будуть якісь... В нього є завжди шанс зупинити це все, але я, наскільки він налаштований серйозно, ми бачимо, що... Дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть в коментах, тому що коменти просувають україномовний YouTube. Ставте вподобайки, кому сподобалося. Обов'язково підпишіться. І до наступних відео. Бувайте!